Всім доброго здоров'я. Сьогодні у нас 6 серпня 2024 року, Полтава. Хочу вам представити новинку в моїй колекції під назвою Sugar Twist. Це гібрид кісточкових під назвою Pluerry. Pluerry. Тут часто називають неправильно Плаері. Ну, по-перше, нехай почитають спочатку хоча б англійську мову трошки правила, а по-друге, подивляться американські ресурси, де там всі кажуть плуері, а не плаєрі. Ось це прищепа минулого року. Ось. І вона за рік, грубо говоря, вимахала, ну, метра, десь 1,8 метра. І дала ось такі плоди. Я вже її пробував, почав пробувати десь в районі, ну, десь 2 тижнів тому, вона була жовта. А зараз вона вже така червоніє. Це перше плодоношення, і я ще не знав, коли його споживати. Подивився декілька американських ресурсів, там теж вони трошки по-різному його знімають. Все ж таки вирішив дочекатись. Я пробував кожні там 2-3 дні по плоду. Він уже 2 тижні був солодкий, 2 тижні тому. Але з кожним другим днем він покращувався. То вирішив зняти відео, бо вже скоро нічого не залишиться. Тут гілка оця була обліплена. Отут багатенько було на цьому розгалудженні. Вже ось всього 5 плодів осталось. Давайте знімемо зараз. Ось отак вони вже не дуже тримаються. Один плід сьогодні впав. Його теж продегустуємо. Отак вони виглядають. Трошки отакий носик мають. Пиптичок. Давайте зірвемо. Може, не всі там. Самі такі. О, це ще добре тримається. О. Я думаю, отак хватить. Ось так вони виглядають. Оскільки це перше плодоношення, я не думаю, що вони будуть дуже крупні. Вони зазвичай набагато крупніші. Я дивився американські ресурси, то там вони набагато крупніші. 53. Ну, до 60 грам були в цьому році, не більше. Ну, оскільки це сигналочки, ось один, що впав, з нього аж сок тече. Його теж переміряємо.
Ну, 54. Давайте зараз розріжемо, подивимося на м'якуш. Ось отак він виглядає всередині. М'якоть жовта. Кісточка не відділяється, але в принципі небагато м'якоті на неї остається. А оцей пробував розрізати, так і не вийшло. Він настільки м'який. Шкурка ще тверденька така. І не вийшло його. Ну, ми його зараз проміряємо по цукру. Давайте спочатку оці, щойно зірвані. Не знаю, може, їх треба було ще почекати трошки. Бо вони не зовсім на сонці, вони так трошки в затінку. Так. 19,2. Давайте оцей інший. 18,3. Бачите, різниця майже в 1%. Давайте оцей спробуємо. Я думаю, цей буде солодший. Хоча хто його зна. Воно по-різному буває. До речі, 18,9. Ну, ви знаєте, не дуже відрізняється. Оцей апарат я міряв, звіряв з тим старим своїм аналоговим, то в принципі там буквально піввідсотка різниці, плюс-мінус отак по різним фруктам. Заявлений брікс по цьому сорту, по Sugar Twist, 22 брікса. Тобто він у мене не дотягнув. Може, зарано зірвав. Давайте спробуємо його. Ну, тут дійсно він дуже солодкий. Якийсь у нього є присмак. Як тільки кусаєш, він трошки хрустить, у нього м'якоть така, трошки якби хрустяща така. І хрустка. І він нагадує, дійсно, нагадує, як оце їсиш черешню. Такий присмак. Потім отдає і сливою, якби аличею, але черешня тут присутна дійсно. Тут її я помічаю. Давайте оцей попробуємо. Перестигший, що впав. Ну тут вже більше смак як алича. Черешні я тут взагалі не відчуваю. Ось що значить Вовремя, оце вовремя було знято. Оцей вже перестиг. Тут уже нема того ефекту. Рекомендую цей сорт, дуже, дуже солодке, дуже таке розмаїття по смаковим. Це не такі зовсім, як Надія там чи інші гібриди. Я ще на днях зніму відео інших, які у мене є. Я вже їх пробую. І дійсно, вони всі якось доволі, доволі багато відрізняються один від одного по смаковим. Це сорт Флойда Зайгера. На нього ще немає патенту. Він там щось. Патент написано pending, тобто він в розробці, скажімо так. Він ну, цей сорт доволі вільно ходить по Штатах, він вже і в Європу зайшов. Так що поки люди можуть його вирощувати без ніяких ризиків в правовому полі. Ну, на цьому, мабуть, все. Всім дякую за увагу. Слава Україні, слава ЗСУ, слава Господу Богу нашому. Далі буде ще цікавіше.